двадцять четвертого лютого двадцять другого року починається війна. Пам'ятаю, що ми тоді в п'ятій ранку ми зідзвонилися з усіма співробітниками. Ну і про те, що робимо. Давайте дбаємо про, про, про рідних і близьких, і ввечері зустрічаємося в клініці і будемо радитися, що будемо робити далі. Вже до того часу, до вечора, в мене такий назрів план, бо я думав, ну от що робити? Що би я мав зробити в такій ситуації? От є сучасна лікарня, вона щойно побудована, вона, вона може приносити користь в військовий час навіть більшу, ніж в цивільний. Перших п'ять місяців ми працювали без зарплат, без вихідних, без, без якоїсь там допомоги зовні. І, і навіть тепер, от згадуючи той час, я думаю, звідки енергія бралася, то ми жили на роботі. У нас була нова команда, бо то з цілої України до нас почали приєднуватися люди, хірурги, травматологи, медсестри, ті, хто хотіли прибирати, ті, хто хотіли водіями бути, на кухні працювати. У нас через тиждень від початку повномасштабки у нас вже була нова команда з сорока чоловік і дуже таких високопрофесійних людей з різних куточків України. Пізніше закордонці до нас почали приєднуватися, чехи, потім словаки, потім з, з Норвегії в нас був волонтер, німці почали приїжджати. Ідея простору прийшла в двадцять, кінці двадцять другого року, коли я зрозумів, що отже ж, крім хірургії, велику важливість має така психологічна компонента лікування. І тоді в нас ми почали вже відчувати, що ця психологічна компонента, вона важлива. Ці зміни, які відбуваються завдяки добровольчому шпиталю, вони ну, такі, як, як все життя охоплюють. Тобто це не... Я не знецінюю естетичну складову. Тобто ту роботу, яку ми робили до війни, це саме естетична така хірургія. Вона, вона теж цінна і вона потрібна для, для якості життя. Але коли, коли до нас поступає людина, яка має дуже мало шансів ходити знову, і коли вона через, там, хай буде рік, вона ходить на своїх ногах, це відчуття, яке, ну, ні з чим не, не, не сплутаєш.